Джавейра Махмедовича та онука репресованої кримської татарки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Міхаїла Ібрагімовна Фука. Хочу звернутися до міста Харків, міста Дніпро та міста Запоріжжя за прогнозами Антона Гури, хто дивиться його канал, що оці три міста незабаром будуть потерпати від російської атаки. Тому Антон Гура написав, що хто має дітей, їм дуже швидко потрібно виїхати з міст. Хто вже чув цю інформацію, хто не чув, хто читає, хто не читає. Я <clears throat> не виходила в ефір, тому що було деякі справи і було якесь переосмислення останнього відео, останніх висказувань. А я хочу єдине сказати, що іноді можна було б сказати, що я жалкую, що я внебрачна дочь там Ахметова, да, там, допустим, чи щось, котрих якісь осіб, котрі постаршому за мене за віком, чи я не є там сестрою двоюрідною, чи щось хтось. Але я дуже радію, що я є саме та людина, котра є на сьогоднішній час. Що я ні в якому разі не є їхньою родичкою. Хочу ще сказати, що я за ці дні дивилась дуже багато новин, особливо це якісь страйки по містам України з приводу НАБУ, САП. Я єдине, от у мене єдине питання, чому на дев'яносто відсотків вийшли тільки студенти, студент. Ну, там люди вийшли там різного потім віку. Мені не зрозуміло. Чому, коли Т Ц К бусифіцирують, вбивають людей, люди не виходять? Чому, коли потрібно дати отпір Росії, люди не виходять? Навіть молодіж. Чому саме, коли стоснулась НАБУ та САП, люди вийшли? Я взагалі не розумію, до чого це йдеться. Правильно, я хочу сказати, що правильно написав ГУР, що саме Російська Федерація, Федерація, да, <laughs> саме може цим скористуватися.
Е, Я припускаю, що це є заказ і що ці саме студенти були проплачені. Е, Проплачені щодо виходу а, саме а, вийти на страйки. Чому, коли захватують наші землі, наші землі, і ви не виходите? Вбивають українців, ви не виходите. Е, ганьба. От я, це моя особиста думка, що це є ганьба. І вам, як оця молодь, я вважаю, що кожен, хто був на страйкі, оцю фігню меню підтримував. Я вважаю, що кожного потрібно е, опитати та спросити. Е, Тому що в нас в країні війна, а ви зараз робите незрозуміло що. А ви скажіть мені, будь ласка, НАБУ, кого вона взагалі посадила? Кого, кого САП нагнула? А ну скажіть мені, будь ласка, кому вони підпорядковуються? Це ж ви кастрюлі грьобані. От це, ем, розумієте, це так. Оте, що відбувається і відбувалося, це на руку Російської Федерації. Так. Е, я хочу, щоб е, всіх студентів було опитовано, хто до цього, ага, в составі Китаю, всіх студентів було опитовано та всіх е, е, в составі Китаю, я вже відповіла, е, та всіх е, було притягнено до дисциплінарної відповідальності. Це по-перше. Е, по-друге, щоб е, чоловіків, хлопців, котрі вийшли теж на, на страйк, от малолітки саме, котрі вийшли, щоб їх було теж притягнено до дисциплінарної відповідальності. Е, я не розумію, от в мене таке питання, ви бажаєте де проживати? Е, ви народилися вже в Україні, не в С С С Р, а народилися вже в Україні. Розумієш? І ви ні в якому разі не народилися в, в Совєтському Союзі. І чому ти виходиш і не несеш якусь фігню? От мені не зрозуміло.
Е, з- Незабаром, от е, я як дивилася, да, от, е, що вісімнадцять двадцять чотири дні війні. Так, ну от і саме студентів, е, котрі навчаються на, на днівному чи за віком, вони е, там е, якось е, е, не м, подібні. Але так, вони, може, не подібні. Але е, я вважаю, що й вони можуть працювати кухарями. Оце моя особиста думка. Чому із-за вас, котрі ви вийшли, е, скільки загибло цвіту націй, от із-за вас. І це моя особиста думка. Е, Фігню, Олена, несете ви. І мені зрозуміло, що е, ви е, оці, от у нас кажуть, нема фашистів, а в мене таке відчуття, що це хто вийшов за НАБУ та САП, в якомусь е, разі е, є е, в якомусь е, є от в них яких їхніх там скаканні є е, якесь е, незрозуміло. Е, Матвій, я хочу сказати, що е, я не те, що там е, є такі випадки, коли я розмовляю російською мовою, є. Але я е, вдосконалюю російську мову і ще. Я е, проживаю в місті Запоріжжя і в Україні. А в нас в Україні державна мова – це українська. І не треба казати, що у нас а, щось не так. В нас є розмовляти російською мовою, є українською мовою, і це нормально. Розумієте? О, ну, п- пішли е, хейтери <laughs> та інше. Та мені пофігу, що ви пишете. Я вам хочу сказати, що е, я дуже багато розумію, що відбувається, і дуже багато розумію, що е, буде відбуватися. Але ви не розумієте. Ви вважаєте, що оці, хто не потрапив е, в рашки на війну, і те, хто в Україні підтримує е, оці, оцю війну, ви вважаєте, що вас це не торкнеться? Торкнеться. І незабаром. Е, Коли, куди приходить рашка, там завжди гинуть люди, там завжди розрухи. Ви подивіться, будь ласка, історію. Це і Грузія, і Азербайджан та інші страви, страни. Але вам не зрозуміло, чому, тому що коли не торкнеться вашу родину.
О, ну, о, пішли хейтери <laughs> та інше. Я хочу сказати єдине, що е, бачу, е, котрі начебто приходять е, до мене на мою землю, мене начебто від чогось освобождать. <laughs> А ви подивитесь, які це в нас педофіли, вбивці та інше. А у нас в Україні погибають цвіт нації. Цвіт нації. Які у нас полегли орли, орли полегли, а ви ганьба вам. І я вам хочу сказати, що те, що ви там пишете, те, що ви там щось там завоюєте, ви, ви вражки, ви дебіли. От, ну, ви, ви дебіли, от ви дебіли. А чому ви дебіли? Тому що вас купили копійкою. Скажіть мені, будь ласка, як можна захищати, начебто ви казали, що росіяни і українці браття, прийти вбивати нас за гроші? От ви нас прийшли начебто освобождати. За що? За гроші. Ви ж особисто саме, де ви надаєте інтерв'ю, що ви нас освобождаєте за гроші. Тому що вам комусь треба іпотеку закрити, комусь дитині там житло придбати та інше. <laughs> Ганьба вам. Я вам хочу сказати за те, що ви знущаєтесь над нашими хлопцями, знущаєтесь над нашими хлопцями в плену, вам все воно повернеться. Все до єдиного. І не тільки вам. Будуть почувати не тільки ви, а ваші пращури. От ви подивитесь. І те, що ви там зараз мені пишете куча хейтерів, там інше, там взагалі от зараз ви пишете, а я читаю. А скільки вас осталось? Вас же ж нагибає зараз Китай. Ви ж продали, вас купив Китай. От Росію купив Китай. От на російській мові скажу, Росію купив Китай. І незабаром вас будуть дерти. І те, що я, як колись сказала, де це було десь рік тому, що у вас, так, у вас є клочок землі, але він там десь московита, отам десь. І все. Ви, Рашка, все більше і більш користуєтесь те, що у нас відбувається всередині країни. Всередині країни у нас є е, Ті, котрі за вас топлять і котрі здають наших хлопців, розумієте? І вам це вигідно, те, що у нас відбувається всередині країни. Я хочу сказати, що своїми діями колись, от своїми діями, це коли я спасала хлопців, хлопців від свавілля, а вони потерпають і на сьогоднішній час, бо вирішили цим скористуватися. І мені е, взагалі не зрозуміло, <laughs> чому ви реагуєте, коли я кажу, що я хочу жити в своєму домі, в своїй україночці. І хлопці, які знаходяться в полоні в україночці, хочуть жити. І котрі люди є за кордоном. Є навіть ті люди, котрі проживають в Росії, котрі не підтримують цю війну. Але вам байдуже. Тому що вам, які вам браття та сестри, у вас в, в очах тільки гроші, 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 гроші. От в мене от задалось таке питання, от скільки вам, от вам, е, мабуть, пропонували енну суму гроші, що ви повинні е, там вбити десять людей, і ти отримаєш один мільйон рублів. Розумієш? От в мене от, от, от таке питання. От, е, от я припускаю, що це є правда. От я припускаю. Розумієш? <coughs> Я хочу сказати, вас зненавидить вже весь світ. Вже весь світ. І те, що ви почали вбивати азербайджанців в себе в Рашки, і ви вважаєте, що це нормалди. Це для вас нормальди. Ну нічого я вам хочу сказати. Є люди, котрі проти війни, і я дивлюсь, люди, котрі виходять в Росії проти війни, і вони потерпають від політичного переслідування, і вони попадають в буцегарню. Чому ви не врятуєте своїх людей? А вам байдуже. От вам байдуже. От бачите те, що ви мені зараз пишете? От, е, от, оце ва, ваша сущність. Ви, ваше оце питання, я ніколи не забуду, коли я дивилася Дмитро Апостола, я ніколи не забуду, коли оцей Чмо, котре двадцять років відсидів, він е, задає таке питання: а хто вам, е, хто вам разрешил так хорошо жити українцям? Нам, е, котрі стремились до європейської, до Європ... ну, зайти в Європу, так? Е, там, приєднатися до НАТО чи ще щось. Ви божевільні. Я зрозуміла єдине, що ви божевільні. Що ви е, кончені. У вас немає мізків. Ви навчаєте зараз, ви е, нацистськими діями, ви зараз е, своїх дітей е, з самого садочку е, вносите нацизм. Нацизм до українців, розумієте? Нацизм не тільки до українців, а де, да, до навколишнього світу. І ви вважаєте, що російська мова – це ваша мова, русский язык я маю на увазі. Ні. Русский язык – это не ваш язык. Не ваш. Понимаете? Он априори не ваш. Он вашим никогда не был, не будет, не был, нет и не будет. І е, я вважаю, що е, Україна не обов'язково там, е, там входити там кудись, але вона не повинна бути з рашкою. Ви е, взагалі не адекватні. Коли ви підтримуєте вбивства, ви вбиваєте, ви стерли з землі дуже, ви стерли з землі дуже багато міст, дуже багато. Ви відібрали в людей не тільки житло, ви відібрали життя. Я вам хочу сказати, хто дивився фільм «Константин», хто не дивився, і це, це є у вас оця сущність, розумієте? Оце є у вас оце сущність. І те, що там а, показують оцей, оце чистилище, це є ви. Оце отам от вам тільки перебувати. Вас взагалі туди треба відправити і взагалі від, від звідкиля, от, відтуди не відпускати. О, от бачите, от в це, що, <laughs> в те, що відбувається. Я хочу сказати єдине, що Ви настільки нас зненавидили, да, от нас, українців, за нашу віру, за нашу мову, за наші обичаї, за наше прислів'я, за нашу кухню. Ви настільки нас ненавидили, що ви почали у хлопців, в кого є е, татуа, на е, татуїровки, наколки, тату, татуїровки, наколки теж у зеків, що ви е, почали е, от з такою ненависть вирізати е, усяку гидоту, розумієте, усяку гидоту. Але нічого, ми, ми дуже сильні. Так, пусть нас залишиться не дуже багато, не дуже багато, але ми, українці, в нас дуже буде гарна та й найкрутіша країна в світі, ще найкраще, чим є Швейцарія. Ми дуже багата страна. А оці лахандреї, котрі хотіли за руський мир, що хотіли, хотіли проживати в С С С Р, уйоби, уйоби забіти. Оце я вам хочу сказати. Ми дуже сильна нація. Так, нас залишиться небагато, але ми будемо дуже сильна, а незабаром ми ще будемо настільки захищена, найкраще, чим, чим Швейцарія. І повірте, це буде. А оці, хто ржуть та інше, ви готуйтеся, тому що ви, слідуча дупа це буде твоя, а потім буде дупа твоєї матері та дупа твоєї дитини. За те, що ти вбивав нас. І воно буде. Якось так. Так, у нас буде, у нас є велике майбутнє, є. А у Рашки залишиться щось там десь, ну, щось там, як ото залупа, <laughs> як ото прищ, <laughs> якийсь, якийсь так незначний прищ і все. Якось так. І вивчайте, будь ласка, українську мову, тому що українська мова, вона дуже солов'їна. Я не є нацист, я не є бандеровка, але я є українка по мамі та за національністю по папі татарка. Якось так. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Мені байдуже, що ви там кажете за ремонт та інше. Мені фіолетово. Я, я дуже люблю свою країну, дуже. Я єсть я. І мені не все рідне, що буде з моєю країною. А вам раши... ви рашисти. Ви рашисти, ви нацисти. Ви, на... ви не те, що на нас напали, ви начуваєтесь оцим От я не знаю, як це сказати. І ще ви є гвалтівники. Ви є гвалтівники не тільки душ, а й фізично. Ви гвалтуєте не тільки дорослих, ви гвалтуєте людей. І все. І це вам позор. Це вам позор, вам ніколи не відмитись. Ніколи. Ви є, знаєте, ким? Ви є зрадником своїх душ. Ви є зрадниками славянського народу. Ви є зрадниками славянського народу. От хто ви є. Славянського народу. Ви вже не славянський народ. Ні в коєму разі. Я звертаюся зараз е, до адекватних людей, а те, це до Анжели Рустемівни. <laughs> Та хто мені дивиться. Ми є настільки унікальні. Український народ і татарський народ. Я тому чому я звертаюся, тому що я є по папі татарка. І ми переможемо. І за нас весь світ проти оцього Путіна. Ідіть і ви, рашисти, свого Путіна в дупу цілуйте. От в дупу його цілуйте. І вам, вам, він буде кидати пряника чи печиво. Оце є ваша, ваша сущність. Оцю ви, то, що ви показали. Ну, а отут іде, йдуть одні образи. Ну, це зрозуміло. <laughs> З вами була Анжела Рустемівна, онука Джавера Махмедовича та онука репресована кримська татарка в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Перемога буде тільки за Україною. Тільки. А всі, хто підтримував Рашку, вони підуть до Рашку. А фільтрація вона буде.